Вправа «Самопідтримка». Мета – усунення наслідків посттравматичного стресового розладу, нападів страху, гіперзбудження, нервозності, внутрішнього хаосу, сплутаних або нав'язливих думок, саморегуляція фізіологічного та емоційного стану. Крок перший. Зручно розмістись у спокійному місці. Можеш заплющити очі. Крок другий. Поклади одну руку на лоб, а іншу руку на груди у ділянку серця. Крок третій. Сфокусуй увагу на точки дотику долонь з тілом. Ти відчуєш тепло або потік енергії. Сконцентруйся на цьому відчутті протягом трьох-п'яти хвилин або довше. Крок четвертий. Перемісти руку з чола на живіт і три-п'ять хвилин відчувай тепло або енергію у точці дотику. Крок п'ятий. Повільно переводь увагу від однієї руки до іншої і назад. Зроби це стільки разів, скільки тобі потрібно. Ця вправа вчить піклуватись і дбайливо ставитися до себе. Співпереживання не послаблює, а навпаки, надає сили у вирішенні життєвих викликів. Вправа завершена. Роби цю вправу регулярно та побачиш зміни.